Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, якщо бути відвертим, чесним і не займатися самообманом, то йде паралельно два процеси. З одного боку, йде процес усвідомлення небезпеки, яку несе в собі Кремль і кремлівський фюрер для всього світу. А з іншого боку, не менш важливий для розуміння ситуації процес – це корупціонування політичної еліти окремих країн і зростання там впливу Кремля. По суті, якби ми знаходимося в умовах, коли формується два табори. З одного боку, це демократичний світ, а вістрям якого є Україна, яка сьогодні захищає цей демократичний світ, відстоює його цінності. З іншого боку, це тоталітарний союз, тоталітарна вісь, якщо хочете, основою якої на сьогоднішній день є вісь Мінськ, Москва, Тегеран. На жаль, сказати, що питання оконечно вирішено, і що повідомлення, про які ви, зокрема, говорили, є ще інші повідомлення, які надходять про те, що Україна буде отримувати допомогу, вона буде постійно, вона буде наростати. Це правда, це так і є. Але не треба очі закривати на те, що є протилежний процес, який точно так же зміцнюється і зростає. І це вимагає, перше, чесності в стосунках в демократичному цивілізованому клубі, організаційного оформлення цього блоку демократії. Ну і зрозуміло, що необхідно думати про не тільки глобальну, там, континентальну, локальну, регіональні системи безпеки, бо без розуміння того, що буде завтра, як буде формуватися відповідь на питання, які пов'язані насамперед з наростаючою небезпекою, яку несе в собі кремлівська кліка, рухатися буде дуже і дуже важко. А обнадійливі інформаційні повідомлення початку 2023 року, вони говорять про що? Про те, що все більше і більше, не тільки на рівні еліти і естеблішменту західних країн, Сполучених Штатів, розуміють, що Кремль і ті, хто навколо нього вештається, несуть в собі колосальну загрозу миру і безпеці, зростає. І це приємно, і це дуже добре, що в кінці кінців цей процес набрав якоїсь динаміки. Бо, знаєте, від постачання патронів для автомата Калашнікова і аж до розмов про те, що Україні Бо потрібна важка техніка, потрібні літаки, потрібні ракетні комплекси. Ну, з 2014 року пройшло дуже багато часу, пролито дуже багато крові, дуже багато жертв, і це височенна ціна, яку насамперед платить Україна за усвідомлення світом небезпеки, які несе в собі кремлівський фюрер і його кліка.
Попросили заткнуться.
Правильно сделали.
Ми вже отримаємо в великих кількостях, я так розумію, 50 БМП Бредлі, 40 БМП Мадер. Питання леопардів, Абрамсів вирішується. Як ви можете оцінити станом на зараз військову допомогу, особливо до 20 січня, коли буде новий Рамштайн?
Надзвичайно чудова новина, адже комплект тієї бронетехніки, яке передається для потреб українських сил оборони, фактично йдеться про комплект бригадного рівня. Тобто повністю одну бригаду українська армія може перевести на норми та стандарти забезпечення відповідно до нормативів країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Це чудова новина, адже на тлі того, що Україна вичерпує свої запаси ще й радянських часів, і озброєння, і військової техніки, і боєприпасів до того озброєння, то очевидно, що перспектива для українського війська полягає в тому, що ми повністю свого часу перейдемо на озброєння, яке суміжна і, відповідно, виготовляється в країнах колективного Заходу. Що стосується безпосередньо БМП Бредлі, ви не дарма настільки так яскраво описуєте цю бойову машину, адже за твердженням самих американців, вони говорять, що Бредлі не є танком, але вона є за визначенням винищувачем танків. І насправді так вона є, адже під час славнозвісної операції «Буря в пустелі» саме на БМП Бредлі припадає левова частка знищених іракських танків. Надзвичайно потужна, надзвичайно ефективна бойова машина, яка, звичайно, що стане в нагоді для українських сил оборони під час тих процесів, на які усі ми чекаємо. Тобто під час контрнаступу з метою звільнення території нашої країни від російських окупантів. А от щодо БТР та БМП, то БТР – це бронетранспортери, які мають відносно потужне бронювання, і вони спроможні працювати на передній лінії оборони з метою забезпечення дій військ. Тобто вони можуть підвозити особовий склад, боєприпаси, здійснювати евакуацію поранених. А от БМП – це бойова машина піхоти, йдеться про Бредлі, то це вже зброя вогневої підтримки української піхоти. Надзвичайно важлива, надзвичайно потужна техніка, яка, звичайно, що нам стане в нагоді. І знову ж таки, я підкреслю, що той процес, який, фактично започаткувала Франція, адже саме Еммануель Макрон перший серед лідерів країн колективного Заходу заявив про передачу саме важкої бронетехніки. Він започаткував той процес, і напередодні Рамштайна, який має відбутися найближчими днями, це надзвичайно важливий кейс, адже бронетехніка нам потрібна, на тому наголошує генерал Валерій Залужний, головнокомандувач Збройними силами України, причому він абсолютно чітко окреслює позиції, які нам потрібні. 500 гармат, 300 танків, 600-700 бойових броньованих машин. Все це потрібно для того, щоб українська армія мала відповідні ресурси, відповідні можливості. Бо очевидно, що путінська армія не припиняє спроб атакувати наші позиції, а очікування щодо чергової хвилі часткової мобілізації нас мають переконати в тому, навіть не нас, весь світ в тому, що Путін ще зберігає якусь примарну таку надію зламати хід цих бойових дій і спробувати перемогти.
Пане Владиславе, і тут ви сказали важливу річ, та нова хвиля мобілізації. Ну, по-перше, наші військові прогнозують закриття кордонів Росії, і вже з'явилася цифра 500 тисяч, тобто півмільйона екстра вони хочуть мобілізувати. До цих 300, тобто фактично це буде 800 тисяч. Наскільки реалістичними є ці прогнози і як це може вплинути на хід війни?
Колеги, ми з вами бачили перебіг подій під час першої хвилі часткової мобілізації, як тих майбутніх чмобіків відловлювали де тільки не могли і застосовували фактично весь репресивний апарат Російської Федерації. Думаю, що росіяни будуть мати серйозні проблеми під час реалізації другої хвилі в півмільйона тих самих чмобіків. Тут питання ж не лише в тому, що позбирати по вулицях, по населених пунктах тих чмобіків. Питання ще їх забезпечення, навчання та бойового злагодження в рамках бойових підрозділів. Адже окрім перших позицій, потрібно ще провести якісну підготовку тих півмільйона осіб, їх забезпечити озброєння військовою технікою. А тут у росіян є певні проблеми, адже російська оборонна промисловість не спроможна в короткий термін поставити до російського вже війська достатню кількість і специфічного устаткування, і озброєння, військової техніки, і більше боєприпасів до того озброєння. Тому росіяни можуть розповідати про будь-які там свої <clears throat> такі масштабні плани, але в який спосіб, якими силами та засобами вони будуть забезпечувати реалізацію цих планів, питання весьма, весьма таке риторичне, скажімо так.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.